Сіросмуже, із цим тобі треба розібратися самотужки. Не мені тебе судити. Сіросмуже, хай що ти вирішиш робити, я завжди буду твоїм другом. В очах Сіросмуга читалося водночас і полегшення, і вдячність. Уперше за багато повень вони знову були один біля одного, друзями, а вгорі обважнілий від снігу ялівець пропонував короткий прихисток від бурі, що знову збиралася над їхніми головами.
Я вірний тільки громовому кланові.
Ха-ха-ха! Бабалапко, бабалапко! Зрадник, забирайся звідси! На, кицюня!
А куди це ви? Можна з вами?
Гадаю, вона зостанеться в мене надовше. Що не день, то більше з неї користі.
Срібнострумко, ні!
Ви всі одержимі вірністю клану. Якби ж ти тільки міг поглянути далі свого носа, то ти б зрозумів, у житті є набагато більше речей, аніж у одному маленькому клані. Лише вогонь може врятувати громовий клан.
Дубосерде? І що ж це має бути?
Кошенята, Сіротоню. Ти їх візьмеш, їм потрібна мама, їх треба доглядати.
Але чиї ж це кошенята? Де ти їх знайшов? Вони точно не з річкового клану.
У лісі. Щастя, що першим був я, а не лисиця.
У лісі? Дубосерде, не говори зі мною так, наче в мене мишачі мізки. Що за кіт покине кошенят у лісі? Тим паче за такої погоди.
Волоцюги, мабуть, або двоноги. Звідки я знаю? Та не міг же їх там залишити, правда? Сіротоню, будь ласка, майже всі твої кошенята померли, і ці теж помруть, якщо ти їм не допоможеш.
Звісно ж, я візьму їх. Проте я все ще не розумію, чому це двоє кошенят опинилися геть самі в лісі серед гололисту. Їхня мати, мабуть, просто навіжена.
Я їх не крав, якщо ти раптом про це подумала.
Ні, я про це не думала. Але й ти не сказав усієї правди. Еге ж?
Я сказав усе, що тобі треба знати. Ні, ти не сказав. Їхня матір, певно, з тих волоцюг. Шукати їх в таку погоду не найкраща ідея.
Але...
Просто подбай про кошенят. Прошу тебе. Я принесу тобі свіжини.
Коли Дубосерд пішов, Сіротоня схилила голову до кошенят, облизуючи їх. Вона ще досі відчувала від них слабкі пахощі лісу, однак щось було під цими ароматами, щось іще слабше. Вона справді це відчула, чи в неї просто розігралася уява? Враз, принюхавшись, її очі розширились від подиву, і королева втупилася в тіні, що колом обступили ясла. Вона не помилилася. Хутро цих двох сиріт, походження яких Дубосерд відмовився обговорювати, безсумнівно пахло ворожим кланом. Вже минуло 3 дні з битви. Громові вояки допомогли вітряному клану, коли на нього напали два інші клани цього лісу.
Вогнесерде, більше не йтимеш на полювання. Синьозірка вирішила, що ви із Сіросмугом підете на зборище. Ти б поїв. Виходимо, як зійде місяць. І дай зрозуміти котам на зборищі, до якого клану ти належиш.
І до чого це було сказано? Ти сумніваєшся в моїй відданості власному кланові?
Я бачив тебе в останній битві. Я бачив, як ти дозволив річковому вояку втекти.
Знаєш, тигрокігтю, якщо ти сумніваєшся в моїй відданості, скажи про це синьозірці.
Та нащо мені тривожити синю зірку? Із такою кицюнею, як ти, я й сам впораюсь.
Що ти, скажи на милість, робиш? Отак під'юджувати тигрокігтя, та він тебе знищить. Ніхто не сміє називати мене невідданим клану. Проте не звинувачуй себе і Срібнострумку. Ти вже чув про зборище. Цікаво, які новини ми почуємо сьогодні. Сподіваюся, річковий та тіньовий клани вже засвоїли урок. Ага. У чому річ, Вогнесерде? Це все через нас із Срібнострумкою, я так і знав. Ні, ні, просто я йому не довіряю, цьому тигрокігтю. Ясно, що він поширює чутки про мене. А що ти можеш зробити? Я відвідаю Круколапа сьогодні після зборища і скажу, що полював. Ти зі мною? Синьозірко, що ти плануєш казати їм про хвостолома? Ти скажеш іншим кланам, що прихистила його? Я не скажу нічого. Слухайте, ніхто з вас не має плескати язиками про напад волоцюг або згадувати хвостолома. Це стосується тільки нашого клану.
Добре, Синьозірко.
Годинник старійшина помер, але всі вояки вижили. І щоб знову битися, коли настане час. Це добрі новини, Високозорий. Ми всі маємо радіти про те, що вітряний клан знову почувається сильним. Громові коти також оклигують. А з часу останнього зборища двоє наших новаків стали вояками. Тепер ви знатимете їх як Порохошуба і Піскошторму.
Далі зборище відбувалося мирно. Новини про напад хвостолома ще не розійшлися серед котів. Таємниця Синьозірки й хвостолома залишалася таємницею. Ти готовий? Маєш на увазі піти зустрітися з Круколапом?
Не так голосно.
Звичайно, що я готовий. Я ладен на все, аби скинути з хвоста тигрокігтя. Це єдиний варіант, Сіросмуже. Бррр, чуєш що-небудь? Круколапе? Круколапе! Круколапе!
Вогнесерде, ласкаво просимо, радий вас бачити.
Раді тебе бачити.
Ви провели котів вітряного клану до їхнього табору живими здоровими?
Так, але це довга історія. Ми не можемо.
Круколапе, що відбувається?
Привіт, ячменю. Нам потрібно поговорити з Круколапом. Та я зрозумів. Це мусить бути щось важливе, якщо ви прийшли аж сюди, через болота в таку погоду. Саме так. Круколапе, не можна гаяти часу.
Ти знаєш, що ми можемо говорити скільки завгодно.
Ну, тоді я вас залишу. Не соромтеся, полюйте як удома. Тут багацько мишей. Полювати? Справді?
Звісно. Чому вам спочатку не поїсти? Тоді зможете мені розповісти, чому прийшли.